Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні доволі таки важливе відео на тему попередження моніліозу або моніліального опіку на абрикосах. Так, от ранньою весною, коли ви бачите, що вже стоїть жовте дерево, і ви подумали, мабуть, це все ж таки приморозок. Ні, друзі, насправді це причина всього цього в моніліальному опіку. І ми постійно, постійно не отримаємо урожай абрикос. Тому потрібно завжди за цей урожай боротися і проводити відповідні обробки. Як я проводжу ці обробки? Дивіться, я вам казав, я проводжу, як правило, ще й нульову обробку. Багато хто цього не признає, але я це роблю. Нульова обробка – це коли брунька ще, скажімо так, в спячому стані або почала ледве розвиватися. Тобто стадія вегетації ледве стартувала і вже трішки помітна. Тоді я обробляю мідьвмісними препаратами. У мене це, як правило, було Медян Екстра і препарат 30D або 30В. В цьому році я також половину свого саду зробив бакову суміш ще й біошок і плюс 30D. Ну, у вигляді експерименту. Раніше біошок я ніколи не використовував. Наступна важлива обробка – це буде обробка по рожевому бутону. Тобто, коли майбутня квіточка ще не розквітла, але вже, скажімо так, добре набухла і з горошину за розміром. Тут потрібно провести обробку фунгіцидом. Яким фунгіцидом? Вибір, в принципі, є. Як правило, проводять обробку хорусом. Також дуже гарно себе зарекомендував фунгіцид Signum. Можна використовувати Magnicur Sensation, можна використовувати той же Miravis. Тут важливий момент, друзі. Температура, при якій ці препарати активують свою дію. Наприклад, Хорус активно діє вже коли середньодобова температура плюс 4, Signum плюс 5, Magnicur Sensation плюс 5, Miravis уже від плюс 12. Враховуйте це, будь ласка. Також в цей період у бакову суміш можна додати і якийсь інсектицид. Але майте на увазі, квітка вже день-два і вона розквітне, і підуть бджоли. І ми не повинні бджолам зашкодити. Тому потрібно обирати такий препарат, який безпечний для бджіл. Тут, як варіант, можна застосувати Provanto Vernal, такий системний інсектицид. Ось. Тобто це фаза рожевого бутону, коли навіть уже деякі квіточки розквітли. Далі у нас наступна важлива обробка у фазі цвітіння. Знову ж таки, мається на увазі не повне цвітіння всього дерева, чекаєте, поки воно розквітне. Ні-ні, друзі. Коли 25% приблизно дерева вже розквітло, починаєте проводити цю обробку. Не чекайте, тому що, в принципі, бджоли переносять цей грибок, і дуже швидко моніліоз накинеться на ваше дерево, на ваш абрикос. Тому десь 20-25% абрикоса вже квітне, повна квіточка, проводимо знову ж таки обробку.
Якимось фунгіцидом із вище перерахованих, враховуючи температурний режим. І тепер враховуйте, будь ласка, діючі речовини. В принципі, із тих фунгіцидів, що я вам назвав, Horus, Signum, Magnicur Sensation і Miravis, у них у кожного препарата різна діюча речовина, тому ви можете їх чередувати і нічого страшного не буде. Наступна важлива обробка – це вже обробка у фазі у кінці цвітіння. Знову ж таки, не тоді, коли все дерево вже відцвіло і все. Ні. Коли вже понад 20-25% квітів на дереві відквітли і обсипалися пелюстки. Можете проводити обробку або тим самим препаратом, фунгіцидом, який я вам вище перераховував, або вже обрати якийсь третій препарат. Наступна обробка, коли плоди вже зав'язалися, і вони такі розміром з квасолину. Тут багато хто радить, і, мабуть, я прислухаюся і буду проводити цю обробку Топсін М. В принципі, також позитивні про нього відгуки. Отже, друзі, як бачите, препарати, якими можна обробити абрикос, їх достатня кількість, обирати вам. Головне, що ви будете обробляти. Чому ми ще повинні обробляти так багато раз, ви скажете? От, наприклад, у мене, друзі, є абрикос, я його обробляю, все ок. Якщо я оброблю його раз чи два і більше не буду, не буде дії. Чому? Тому що у мене у сусідів повно абрикос, і, як правило, вони стоять всі жовті, і від них перекидуються на мої абрикоси. Тому оці обробки у всі вище перераховані фази, які я вам казав, у фазі нульовій, рожевого бутону, на початку цвітіння, у кінці, коли зав'язаний плід, обов'язково потрібно проводити. І такий ще один момент, мені там багато хто писав у минулорічних відео, що, мов, це ж системні такі препарати, які шкідливі. Ну, друзі, скажіть мені, будь ласка, вам для прикладу, лежить в магазині яблуко, воно лежить цілий сезон, і в ньому нема ані черв'ячка, воно навіть не підгниє за сезон. То якщо я проведу ці 4 обробки, то на полі, де збирають ці плоди, там проведуть їх всі 20. Тому краще ви 4 обробки, чим їсти, умовно кажучи, отей яблуко те напічкане вже цими, препаратами. Я розумію, що у нас небагато варіантів, приходиться купувати і їсти. Але якщо у вас є варіант своє виростити і дати не таку велику дозу, то краще вирощувати своє. Також зверніть увагу, раніше якось я над цим не задумувався, поки не почав так досконало оброблювати, попереджувати різні хвороби на деревах. Це потрібно правильно нормувати крону дерева, будь-якого. Якщо у вас величезний абрикос, і ви труїте препаратом, наприклад, контактної дії, то ви ж ніколи той абрикос увесь не обробите. Тому піднормуйте абрикос так, щоб ви могли обробити його повністю увесь. І це буде правильно.
Також, я вам казав, друзі, ну, за мінімальну температуру дивитесь по кожному препарату завжди. Коли б ви не використовували, де б не використовували будь-який препарат, дивитесь, при якій мінімальній середній добовій температурі він починає діяти. І не повторюйте препарати, у яких однакова діюча речовина. Це такі основи. Також, як правило, я вже останнім часом, тому що ось нульову обробку провів, погода була чудова, сонячна, а ввечері дощ. Ну ось таке. Тому тепер обов'язково дивіться і погодні умови. Дивитесь прогноз погоди, якщо є якесь таке віконце день, бистро протруїли і забули. Ось таке, друзі, ось такі в мене обробки. Поділіться в коментарях своїми варіантами боротьби з моніліозом. Мені також буде дуже цікаво. Як правило, я записую собі у нотатник, можливо, якісь ви порадите мені нові препарати. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.